триста двадцять п'ять тонн допомоги отримують громади від Вінницького гуманітарного штабу. Коробки з харчами швиденько вантажать до автівки.
Ми акцентуємо увагу голів, голів громад на тому, що ця допомога повинна в першу чергу йти для місцевих жителів, тому що вони також втратили роботу, в них також зменшилися доходи. І держава зараз в повному обсязі їх, обсязі їх не забезпечує. В нас є категорії і багатодітних, і е, пенсіонерів, і людей, які мають якісь захворювання, є, є родини військовослужбовців, які захищають на Сході.
Продуктові набори формуватимуть на місцях. Вага одного буде шість з половиною кілограм. Завантажений бус поїде до Мурафської громади.
Важливо, що сьогодні на сьогоднішній день нас підтримують. В фонді ми отримуємо допомогу вже не перший раз, тому то від себе, від жителів громади, хочу подякувати голові фонду Володимиру Борисовичу Гройсману, міському голові Моргунову Сергію Анатолійовичу і голові обласної ради Соколовому В'ячеславу Петровичу, які переймаються проблемами нашої громади і постійно надають нам допомогу.
Цукор, борошно, кукурудзяна крупа, тушонка й олія. Друга хвиля допомоги громадам стала можливою завдяки давнім стосункам Вінницької міської ради і Швейцарії.
Ця продукція закуповується у аграріїв Вінницької області для того, щоб їх підтримати і стимулювати надходження до бюджету і міста Вінниці, і наших територіальних громад. Завдяки Вінницькій міській раді, Сергію Анатолійовичу Моргунову, міському голові, ми завжди дбаємо про наші громади, ми завжди їх підтримуємо, тому що розуміємо, що їм на сьогоднішній день дійсно достатньо важко.
Пакують провізію і для Махнівської, Глуховецької, Самгородської та Джуринської громад. Кажуть, на неї люди вже зачекалися.
двісті п'ятдесят сімей військовослужбовців. Є близько чотириста п'ятдесят дітей, це з багатодітних родин. Тому є, є між ким розподіляти оцю допомогу, і вона вкрай важлива. Громада у нас не маленька, до дванадцяти тисяч населення, тому хочеться всім допомогти, тому що час важкий.
п'ятдесят тисяч продуктових наборів розподілять між всіма громадами Вінницької області. дев'ятнадцять з них свої вже отримали. У координаційному штабі запевнили, протягом наступного тижня гумдопомога доїде до всіх.